Виконання страховки на змаганнях різного типу. Будь-яка діяльність, пов'язана з виступами спортсмена на змаганнях, несе в собі потенційну загрозу виникнення небезпечних ситуацій, що можуть становити загрозу життю та здоров'ю виступаючих. Страховка призначена для забезпечення безпеки виступаючих в процесі виконання всього комплексу дій спортсмена під час перебування на дистанції. Загальні правила виконання страховки спортсмена описані у відповідних пунктах чинного технічного регламенту. Увага! Технічний регламент містить сто п'ятдесят один пункт, розділ вісім крапка один, вісім крапка шість, який регламентує виконання тих чи інших технічних дій. Та розділ вісім крапка сім, що налічує дев'ятнадцять пунктів, які безпосередньо регламентують правильність виконання страховки при виконанні технічних дій. У цій роботі пропонується виключно теоретичний аналіз виконання страховки у різних випадках застосування, адже практичний розбір правильності виконання страховки є об'ємним і виходить за рамки даного виступу. Спочатку визначимо загальну логіку рішень, покладених в основу вимог щодо забезпечення страховки, викладених в технічному регламенті. Таких вимоги дві. Це забезпечення страховки у будь-який момент часу перебування спортсмена на дистанції та забезпечення максимально можливого рівня безпеки з огляду на конкретні умови виступу спортсмена. Найбільш оптимальним варіантом забезпечення максимального рівня безпеки виступу є варіант організації страховки окремою вірьовкою. При цьому її контролює інший учасник команди, який не відволікається в момент виконання страховки на інші функції. Найчастіше це підйом вантажу або ж потерпілого, контроль спускового пристрою під час спуску потерпілого і так далі. Цей варіант організації страховки має такі особливості. Страхувальна вірьовка не зазнає періодичних динамічних навантажень, пов'язаних з технічними діями виступаючих спортсменів. Тобто у вірьовки менше шансів перетертися або лопнути. Далі страхуючий не втомлюється і не відволікається на інші справи, і завжди стежить за тим, кого страхує. При такому варіанті організації страхувальної системи передбачено великий ступінь безпеки. Насамперед, запобігання падінню в разі руйнування робочих вірьовок, використання для виконання страховки механічно більш міцного страхувального пристрою, ніж прусик, безперервний контроль процесу страховки та стану страхової лінії і так далі.
Для прикладу розглянемо виконання технічного прийому підйом потерпілого з супроводжуючим. Зверніть увагу на слайд, кружечками з цифрами позначені учасники команди. Два учасники команди, потерпілий і супроводжуючий, перебувають знизу. Щонайменше два учасники команди їх підіймають і один їм допомагає. Та один член команди виконує тільки функції страховки. Таким чином, максимальний рівень безпеки і можливість забезпечення страхувальної лінії з максимальним рівнем, рівнем безпеки можливий тільки в разі командних виступів при складі команди шість осіб. Практика проведення змагань в командному заліку, що склалася, визначає склад команди як чотири особи. Розглядаємо виконання того ж технічного прийому командою, що складається з чотирьох осіб. Двоє учасників знизу, двоє учасників, що залишилися, виконують підйом, підйом учасників і паралельно забезпечують виконання страховки. У цьому випадку функції страхуючого виконуються паралельно з іншою роботою. Це гірше, ніж в першому випадку, адже учасник, який виконує функції страховки, змушений періодично відволікатися на виконання інших робіт. Але з урахуванням того, що в цьому випадку склад команди тільки чотири людини, організувати страховку окремою виділеною страхувальною вірьовкою по-іншому не вийде. З урахуванням ситуації, що склалася, приймаємо це як максимально високий рівень безпеки організації страховки. Розглянута ситуація та можливість організації страховки за допомогою окремої виділеної лінії повною мірою відносяться до командних виступів. В технічному регламенті передбачена можливість виступу в особистому заліку. В разі соло-виступу учасника немає людини, яка зможе контролювати окрему лінію страховки. Ми вимушено приймаємо рішення дозволити організацію страхувальної лінії та виконання страховки самим спортсменом. Рівень надійності та безпеки виконання страховки спортсменом за допомогою схоплюючого вузла в даному випадку є максимально досяжних, досяжним у даних умовах. Однак він є менш надійним, ніж страховка за допомогою окремої вірьовки. Розглянемо недоліки цього способу організації страховки. Перше – це додаткові зусилля на робочій вірьовці. Вірьовка, призначена для включення в страхувальну лінію, зазнає статичних і динамічних навантажень, тобто зростає ризик її руйнування. Але в нас немає можливості організувати окремо виділену страхувальну вірьовку без зайвого і невиправданого ускладнення техніки страховки. І друге, це спортсмен вимушено відволікається від контролю системи страховки на виконання основної технічної дії.
Це неминуче відволікає його увагу від постійного контролю правильності виконання страховки. У підсумку менш надійно, ніж у випадку, коли за страховкою стежить твій напарник, який ні на що інше не відволікається. Для організації страховки можна застосувати механічний страхувальний пристрій. Це не завжди зручно, особливо під час виконання підйому по вірьовці. У більшості випадків під час виступу соло для організації страховки застосовуються схоплюючі вузли, для зав'язування яких використовується шестиміліметровий репшнур. Під час застосування таких схоплюючих вузлів можливе виникнення цілої низки несприятливих факторів. Механічна міцність менша, ніж спеціальних страхувальних пристроїв. Схоплюючий вузол може погано тримати, якщо неправильно його зав'язати або ж трапляється слизька вірьовка. У разі некоректного застосування схоплюючий вузол може просто перетертися або ж розплавитись, і якщо проходження дистанції вимагає повторного застосування схоплюючого вузла, то така ситуація стає критичною. Схоплюючий вузол треба контролювати самому спортсмену, тому можливі нерівномірні навантаження і порушення страховки. Неправильно обрана довжина схоплюючого вузла теж знижує загальний рівень безпеки. <clears throat> Тому застосування страховки за допомогою схоплюючого вузла менш надійне, ніж страховка окремою виділеною лінією. Саме тому, якщо є можливість організувати страховку окремою виділеною лінією, застосування страховки за допомогою схоплювального вузла неприпустимо. Повертаємося до однієї з двох основних вимог виконання страховки – забезпечення максимально можливого рівня безпеки з огляду на конкретні умови виступу спортсмена. Найскладніша ситуація з вимогами щодо забезпечення страховки спостерігається під час виступу зв'язок. Під час виступу зв'язок при виконанні частини технічних прийомів можна організувати страховку окремо виділеною лінією. Наприклад, організація страховки під час руху переправою або ж під час підйому учасника вертикальними перилами. Як об'єднуючу ознаку цієї групи технічних прийомів, техніка виконання яких дає можливість організації страховки окремою виділеною лінією, можна виділити автономність роботи одного з учасників зв'язки під час проходження маршруту.
Ще одна група технічних прийомів, яка вимагає одночасного залучення в роботу обох учасників зв'язки. Наприклад, підйом учасника рухомим блоком або ж виконання підйому учасника з тріщини способом ліва-права. У цьому випадку один з учасників зв'язки не має можливості займатися тільки страховкою, а повинен поєднувати її з виконанням інших робіт, наприклад, витягувати напарника наверх. Тому в цих випадках прийнято рішення про організацію страховки без застосування окремо виділеної лінії. Необхідний ланцюг страховки забезпечується створенням жорсткого зв'язку між спортсменом і страхувальною вірьовкою, або ж вірьовкою, яка виконує її функції. Тут застосовуються два варіанти забезпечення такого зв'язку. Перший варіант – це закріплення окремої страхувальної вірьовки в груди учасника за умови її постійного контролю з боку іншого члена команди. І другий варіант забезпечення страховки – це включення вуса самостраховки спортсмена у вузол, сформований на вірьовці, що виконує функції страхувальної. Наприклад, страховка під час виконання підйому способом ліва-права. Одночас з цим існує група технічних прийомів, за якої необхідно замість жорсткого зв'язку забезпечити ковзне з'єднання між учасником і вірьовкою, яка виконує функції страхувальної вірьовки. У цьому разі застосовується страховка за допомогою схоплювального вузла, наприклад, підйом учасника способом рухомий блок. Розглянемо логіку вимог технічного регламенту під час визначення місця закріплення схоплювального вузла для забезпечення виконання функції страховки. У цьому разі страхувальний пристрій, найчастіше схоплюючий вузол, фіксується до вірьовок, які використовуються під час технічної роботи і одночасно виконують роль страхувальної вірьовки. Розглянемо два можливі чинника: визначення надійності вірьовок, що використовуються як страхувальні, та мінімізація ризиків при робочому спрацьовуванні страхової лінії. Розглянемо перший фактор – визначення надійності вірьовок, що використовуються як страхувальні. Звертаємо увагу, теоретично є тільки два варіанти стану вірьовок під час здійснення страховки. Вірьовка нерухома, тобто об'єкт страховки переміщується вздовж вірьовки або ділянки вірьовки. Під час руху об'єкта страховки ділянка вірьовки залишається нерухомою відносно об'єкту. І вірьовка, що виконує функції страховки, рухається разом з об'єктом із певною швидкістю. При цьому швидкість переміщення об'єкта страховки і самої вірьовки можуть не збігатися. Під час руху об'єкта страховки вірьовка переміщається відносно рельєфу.
На нерухому вірьовку впливає тільки статичне навантаження, тому вона меншою мірою схильна до ризику перетирання або ж пошкодження. Рухома вірьовка сприймає як статичні, так і динамічні навантаження. У цьому разі зростає можливість перетирання вірьовки, наприклад, у місцях її тертя об елементи рельєфу. Звідси випливає, що ймовірність пошкодження рухомої вірьовки вища за ймовірність пошкодження нерухомої вірьовки. Тому більшу безпеку забезпечує варіант, при якому страхувальний пристрій закріплюється до ділянки вірьовки, що знаходиться в нерухомому стані. Фактор номер два. Мінімізація ризиків у разі робочого спрацьовування страхової лінії. Розв'язання цього завдання полягає у зменшенні граничного рівня ривкового навантаження під час спрацьовування страхувального ланцюга. В наших умовах єдиний доступний спосіб розв'язання цієї проблеми – це правильне визначення місця закріплення страхувального пристрою на вірьовках, по-простому зменшення шляху падіння під час зриву. Всі випадки практичного застосування страховки можна звести до чотирьох основних груп. Страховка дієздатного, тобто активного учасника команди, страховка недієздатного, постраждалого учасника команди, страховка аварійного вантажу та застосування суддівської страховки. Розглянемо загальні вимоги щодо виконання страховки дієздатного учасника команди. Тут необхідно розглянути два питання – це місце закріплення страхувальної вірьовки на учаснику та спосіб закріплення страхувальної вірьовки на учаснику. Розглянемо місце закріплення страхувального ланцюга на учаснику. Як правило, страховка спрацьовує у випадках, коли спортсмен не може контролювати ситуацію. Можливий розвиток ситуації, за якої спортсмен, перебуваючи в шоковому стані, повністю або частково втратив здатність себе контролювати, або ж знепритомнів, або просто в спортсмена скінчились сили і він певний час не здатен виконувати активні усвідомлені дії. В разі неправильного закріплення кінця страхувального ланцюга, тобто занадто низьке закріплення, спортсмен, який допустив зрив, неминуче зависає вниз головою. Це абсолютно неприпустима ситуація. Тому необхідно усунути навіть теоретичну можливість виникнення такої ситуації. Повною мірою це стосується і випадків виконання самостраховки за допомогою вусів страховки.
Таким чином, остаточно визначаємо, що максимально можливий рівень безпеки досягається винятково в разі закріплення страхувальної лінії вище центру ваги спортсмена. Нагадуємо, що досягнення максимально можливого рівня безпеки під час виконання страховки є одним із головних завдань, що лежать в основі вимог щодо виконання страховки, описаних в технічному регламенті. Вимога закріплення ланцюга страховки вище за центр ваги спортсмена однаково справедлива, як і в разі застосування страхової лінії, виділеної вірьовкою. Страховки вусом самостраховки, так і в разі застосування страховки за допомогою схоплювального вузла або ж іншого страхувального пристрою. Як вимушений виняток виступає активний спосіб спуску, розбір якого буде трошки пізніше. Розгляд питання про спосіб закріплення страхувального ланцюга на учаснику зводиться до вибору найбільш надійного способу закріплення ланцюга страховки на учаснику. Тому застосування карабінів, що не забезпечують достатню надійність його фіксації в страхувальному ланцюзі, не допускається. Насамперед до них належать карабіни без муфти і карабіни зі стрибаючою муфтою. Нагадуємо, що закріплення страхувальної лінії на учаснику за допомогою вузлів повністю відповідають вимогам безпеки і не суперечать вимогам до виконання страховки, що викладені в технічному регламенті. Далі розглянемо вимоги до організації страховки у випадках необхідності страховки недієздатних учасників. Логіка вимог до здійснення страховки в цьому випадку багато в чому пояснюється тим, що недієздатний учасник не має змоги надавати жодної допомоги під час організації страховки, наприклад, контролювати або ж пересувати схоплювальний вузол. Тому в таких випадках застосовують схеми страховки, що виключають необхідність таких впливів з боку супроводжуючого. В даному випадку абсолютно всі маніпуляції з ланцюгом страховки мають виконувати інші учасники команди. У разі потреби функції страховки може виконувати учасник, який виконує супровід, як, наприклад, активний спосіб спуску при виступі зв'язками. При здійсненні спусків потерпілого супроводжуючим при виступі зв'язок виникає необхідність застосування схоплюючих вузлів як елемент страхувального ланцюга. Критерії правильності їх застосування в даному випадку можна звести до трьох основних моментів.
Це забезпечення необхідної міцності страхувального елемента. Оскільки тут виникає необхідність одночасної страховки двох осіб, то застосовуються тільки два варіанти виконання страхувального елемента: застосування здвоєного прусіка і одночасне застосування двох одинарних прусіків. В останньому випадку необхідно стежити за рівномірністю їхнього навантаження. Необхідно унеможливити ситуацію, коли робоче навантаження сприйматиме тільки одинарний прусік, а другий буде зав'язаний навколо страхувальної вірьовки суто номінально. Друге – забезпечення надійного спрацьовування схоплювального елементу в разі втрати контролю або руйнування спускового пристрою. І третє – це забезпечення правильного позиціонування тіла спортсмена в разі втрати контролю над спусковим пристроєм і зависанням на схоплювальному вузлі. Розглянемо питання забезпечення надійного спрацьовування схоплювального елемента в разі втрати контролю або руйнування спускового пристрою. Єдиним варіантом, який забезпечує максимальну безпеку в розглянутому випадку, буде варіант розміщення схоплювального пристрою вище спускового пристрою. У цьому разі ми досягаємо мінімально можливого ривка під час руйнування спускового пристрою і унеможливлюємо розвиток ситуації, в разі якої спусковий пристрій, над яким втрачено контроль, під дією ваги спортсмена зміщуватиметься по вірьовці вниз. У цьому випадку спусковий пристрій не матиме можливості зрушувати схоплювальний елемент і не давати йому надійно зафіксуватися. Нагадуємо про необхідність контролю максимальної довжини схоплювального елемента в разі зависання на ньому. Супроводжуючий повинен мати можливість дотягнутися до нього і проводити з ним необхідні маніпуляції, наприклад, поправити або ж послабити. Водночас нагадуємо, що за умови виступу, за умовами виступу потерпілий перебуває в недієздатному стані і не може втручатися в активну роботу. Окремої уваги потребує розгляд правильності виконання страховки під час виконання активного спуску на змаганнях зв'язок. Оскільки відсутня можливість організації страховки за допомогою окремої виділеної вірьовки, тут вимушено застосовується організація страховки за допомогою схоплювального вузла. Специфіка виконання цього технічного прийому полягає в тому, що в даному випадку спусковий пристрій перебуває не на рівні грудей спортсменів, а вище їхньої голови.
Це повністю унеможливлює розташування схоплювального вузла вище спускового пристрою, а в разі зависання на ньому повністю виключає можливість до нього дотягнутися. Тому єдиним можливим місцем розміщення схоплювального вузла буде його розміщення нижче спускового пристрою. Водночас необхідно підібрати довжину елемента із схоплювальним вузлом так, щоб у разі втрати контролю або ж руйнування спускового пристрою схоплювальний елемент зафіксував спортсменів до того моменту, коли спусковий пристрій, а він пов'язаний з тілом людини і автоматично е, зсувається донизу, не ввійшов в контакт із схоплюючим елементом. Це унеможливить зрушення схоплювального вузла донизу і забезпечить спрацьовування ланцюга страховки. В практиці змагань зустрічалось багато випадків, де спортсмен закріплює схоплювальний вузол якомога нижче за поясний ремень індивідуальної страхувальної системи, а не, за, а не на рівні грудної обв'язки. І тут ми підходимо до найскладнішого моменту. Таке закріплення схоплювального вузла не тільки не забезпечує правильне положення тіла спортсмена, тобто головою вгору, під час зависання на схоплювальному вузлі, а й зумовлює неправильне положення спортсмена. Особливо з огляду на те, що потерпілий в разі руйнування контролю над спусковим пристроєм автоматично забезпечить перевертання супроводжуючого. Це неминуче станище, тому що супроводжуючий буде прикріплений до вірьовок в районі пояса, а потерпілий залишається бути прикріплений до супроводжуючого в районі грудей. Під час розгляду питання здійснення страховки аварійного вантажу необхідно розуміти, що в практиці змагань з гірського туризму аварійний вантаж виступає як умовний замінник недієздатного учасника. Тому вимоги до його страховки пред'являються точно такі ж, як і при страховці недієздатного учасника. Умовно кажучи, у будь-який момент часу застосована лінія страховки повинна перебувати у працездатному стані і в разі виникнення позаштатної ситуації не припускати будь-яких маніпуляцій з боку аварійного вантажу. Тим паче, що в цьому разі аварійний вантаж – це просто рюкзак, який не має здатності до здійснення осмислених дій. Окремо необхідно розглянути випадки застосування суддівської страховки. Суддівська страховка застосовується у випадках, коли виникає обґрунтована необхідність підвищити загальний рівень безпеки учасників під час їхнього виступу на маршруті. Суддівська страховка призначена виключно для дублювання страхувальних ліній, які організували самі виступаючі спортсмени. Вона безпосередньо не виконує функції страховки, але служить для підстрахування виступаючих в разі потреби.
З огляду на те, що суддівська страховка організовується силами постановників дистанцій та суддівської бригади, незалежно від типу виступу, командні, особисті або ж це зв'язки, вона завжди виконується окремою страхувальною лінією. Використання в якості суддівської страховки схоплюючих вузлів абсолютно неприпустимо, оскільки цей спосіб організації страховки менш надійний, ніж страховка окремою виділеною вірьовкою. При цьому існує об'єктивна можливість організації такої страховки. Конкретні випадки задіяння суддівської страховки описані в технічному регламенті і регламентуються умовами змагань.